Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім, чим буду обробляти рослини баклажана від нашестя колорадського жука. Обробка біологічної, так як всі ми з вами любимо, тому дивіться до кінця. Для початку, як виглядають рослини станом на двадцять сьоме червня. Тут у нас різні сорти гібриди, все перемішалося, але вже різна форма, будемо щось знаходити. Ось такі вже є. Кілька вибірок вже у нас на ринок було. Трішки було бур'янчиків, повиривали, посапали, більш-менш красиво, але залишається ще в нас проблема. Лупнулись ось такі о гімнюки. Трішки не було часу ними зайнятися, бачив, що почали вилазити, але чотири-п'ять днів підряд були на розницю, було не до цього. Сьогодні будемо розбиратись уже. По суті, майже на кожному кущу вони є. Де більше, де менше. Є й дуже загрижені кущі. Ось і інший вид, той, що я вам казав, якісь алмази чи каплевидні, щось подібне. Капелькою поливаємо. Чого і вам бажаю. Отже, як бачите, рослини у нас вже війшли в фазу плодоношення, а жуками потрібно розбиратися. Про використання жорсткої хімії вже мова не йде, тому що навіть і сьогодні зараз то зніму відео швиденько побризкаємо, тут побризкаємо, обірвемо все, що більше, і проведу біологічну обробку. Не переживайте, про неї я вам розкажу. Хімією користуватися вже нікуди це не годиться, тому що якщо беремо системні препарати, тобто ті, що проникають в рослину, то там період очікування п'ятнадцять-двадцять днів. Ну, про які двадцять днів може йти мова. Якщо ось дивіться, допустимо, цього убираємо. Ось вже на підході, я думаю, десь днів за п'ять-сім він буде ще більше від цього. Тому будемо користуватися чимось більш-менш біологічним. Я вже кілька років користуюсь ось таким препаратом. Біологічний інсектоакарицид, також проводжу обробки і по огірках у теплицях. Дивіться, якого шкідника він знищує, дозування. Ну, по суті, перекриває всіх основних шкідників. Діюча речовина. І головний плюс цього препарату, що через два дні можна вже використовувати наші овочі у їжу. Ну, звичайно, гарно помили. Те, що він біологічний, не значить, що можна брати трубочку і пити. Потрібно також вдівати маску чи респіратор, чим ви там користуєтесь, рукавиці, не без того, тому що якщо в теплиці обробляємо, то на жару, блін, тако в голову б'є і живіт від цього крутить швиденько.
Але свою роботу він робить і буквально на другий день вже запаху не відчуваємо, а через два дні, повторюсь, можна використовувати всі наші овочі у їжу. Із моментів щодо використання цього препарату, ми його бризкаємо на жару. Тобто, якщо теплиця, то зібрали огірки, помідори чи що там у вас є, і часиків вісім-дев'ять побризкали і все, пішли, щоб було якомога жаркіше в теплиці, тому що цей препарат починає діяти в кілька разів ефективніше. Ну і також днем його дія збільшується. Дивіться, також в кінці, ну зараз проведу ще експеримент, я проведу обробку. І дивіться, ось відзначив собі кілька кущів. Дивіться, який у них вид. Ось дивіться, як дружно хлопці працюють, знищують наш листочок. У мене сьогодні вранці не вийшло провести обробку, тому побризкаю на вечір. Але все рівно на дворі літо. Я думаю, що він спрацює, тому що я і по холодній весні тлю бризкав на черешні і нормально вона працювала. Так, і ось ще один, дивіться, такий у мене красивий маркер, щоб завтра вранці подивитися, надіюсь, на масове знищення цих товаришів. Тому буду бризкати і зустрінемось з вами вже вранці. І так, ранок наступного дня, давайте дивитися, чи все ж таки спрацював наш препарат. У нас тут трішки дощик і похолодало, коротше, погода не для цього, тому що, повторюсь, чим жаркіше в нас, тепліша погода, тим він більш ефективніше працює у два-три рази. Я вже так трішки пробігся, бачив, що вони подохли. Ну, давайте покажу вам детальніше на цих кущах, які ми скромненько з вами відзначили кирпичами. Не знаю, камера передасть чи ні, але по них видно, що вони подохли. На кущах вони фокус, фокус, фокус. На жаль, не хоче показувати вам. Ось так вони трішки лежать на бока по-різному. І всі пообгиджувалися, тому що цей препарат впливає на кишківник і нищить із середини цього жука. Навіть хоч погода була й проти нього, але все рівно вони подохли. Ось так здається, ніби що вони сидять, але насправді вони вже дохленькі. Якби була сьогодні сонячна погода, то вже вони попідсихали, було б це краще видно.
Ну і всі кущі у здачі від поїдання нашого листя. Така ситуація на всіх рослинах, не тільки на цих, що я вам значив. Дивіться, ось валяється. Тут би краще видно ось такий жирнішенький жучок. І що він правильно, він скопитився. І ось ще один кущ, що я відзначав. Також дивіться, ось на бочку лежать, на боку. Оце ось один, можливо, жере, можливо, ні, буде завтра видніше. Ну, схоже на те, що він також усьо. Дозування брав я п'ятдесят міліграмів на десять літрів води. Це для боротьби з жуком. Там в інструкції також на сайті виробника написано, що чим менший шкідник, тим більше беремо дозування. Обробляв я полуницю. Відео зараз з'явиться по підсказці, можете подивитися. На неї напала у нас в цьому році дуже тля. То там брав я дозування, здається, чи вісімдесят, чи дев'яносто міліграмів, тому що чим менший, тим треба більше. І якщо говоримо про обробку огірків, в теплицях я також беру десь вісімдесят міліграмів на десять літрів води. Чому я знову вихваляю цей актоцид? Можливо, я проплачений, мені занесли грошей, щоб я його рекламував. На жаль, ні, я був би з радістю, проводив би цю рекламу, заплатив за свої кровні, купив дві літрові пляшки по чотириста гривень. Ну і плюс, звичайно, пересилка. Дивіться, я також схожий по дії препарат, це актоцид, актарофіт, здається, також акто, актофіт, актоверм, воно все на акто починається. Але, як на мене, то актоцид вигідніше, тому що в ньому в два рази більше діючої речовини, я, здається, порівнюючи із акторофітом, актофітом, а ціна там невелика. Ну, тому потрібно, щоб досягти того самого результату, використовувати більшу дозу, тому я зупинився саме на актоциді. Стосовно використання, також дивіться, що препарат це в нас контактний, тому якщо маєте ось такі заначки від колорадів, то потрібно би дивитися, стежити, коли вони лупнуться, і провести ще оприскування. Ну, приходиться платити за те, щоб не травити себе і потенційних ваших покупців. Також з весни, коли ми її висадили, я багатьма препаратами користувався по старих жуках, і щось в цьому році не дуже воно їх брало. Ось таку стадію, коли воно в личинці, то давить взагалі без питань. Можна використовувати також, ну, само собою, по картоплі, тому що що баклажан, що перець, що помідор і картопля — це у нас все пасльонові, тобто ті самі шкідники, нормально воно їх знищує. Тим паче, по смаках баклажан в колорадського жука на першому місці, потім картопля і потім на крайняк уже не перебирає він і помідорами.
Також для збільшення ефективності цього препарату можна додати якийсь прилипач або ще краще адювант, щоб воно краще розтікалося на листку і попадало на наших шкідників. Тому що жуком це не так критично, якщо ми обробляємо огірки, то там часто є павутинний кліщ у нас, тріпс, які бігають з, ниж... з нижньої частини листа. Тому потрібно проводити обробки по огірках, ось так піднімати штангу, щоб потрапляло воно на низ листка. Тому що жук, як бачите, на картоплі і баклажанах сидить у нас зверху, то взагалі без питань ми його знімаємо, а на огірках трішки складніше. Але все рівно, якщо проводимо на теплу сонячну погоду, з утра ми зібрали урожай, пройшлися, побризкали, і він там буде давитися від випаровування. Ну і через два дні можна безпечно вже вживати в їжу. Ну, як на мене, то я не знаю ще такого препарату, який би дійсно працював, стояв відносно невеликі гроші і так себе добре показував. І дивіться також, скільки мені вартувала ця обробка. Якщо чотириста гривень пляшка, там я взяв дозу п'ятдесят міліграмів, тобто двадцять гривень на десять літрів води. Я думаю, всі, хто цікавляться цінами на різні засоби захисту, скажуть, що це невелика сума. А ви дивіться, як хочете, мені від того не холодно, не жарко, якщо бути чесним. Вибір за вами, чим ви будете знищувати шкідника. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!